Вітання глядачам нацмарафону. В ефірі команда телеканалу «Рада». Мене звати Олена Морозова. Далі розповім про події в Україні та світі. Росіяни вбили чоловіка та жінку у Покровську, обстріляли Донецьку область, повідомили в ОВА. Чоловік загинув у торговому центрі, а жінка у кареті швидкої допомоги. Тип зброї, якою росіяни вдарили по місту, встановлюється, повідомили правоохоронці. А на Херсонщині росіяни атакували з безпілотника трактор, що працював у полі поблизу Костирки. Про це повідомили в ОВА. Там зазначили, унаслідок вибуху постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Отримав вибухову та черепно-мозкову травму, а також уламкове поранення стегна. Нині потерпілий у лікарні. До чотирнадцяти збільшилася кількість поранених унаслідок російської атаки на Запоріжжя. Напередодні троє загинули, повідомили в місцевій ОВА. Росіяни атакували місто дванадцятьма безпілотниками. Там спалахнули пожежі, зруйновані будинки приватного сектору, пошкоджені багатоповерхівки та дитячий садок, об'єкти соціальної інфраструктури. Ліквідація наслідків триває, розгорнуто мобільний пункт прийому заяв постраждалих унаслідок ворожої атаки. П'ятеро травмованих досі залишаються у лікарнях.
Не знаю, все происходило очень как мы только слышали, как летят эти мопеды, успевали только присесть.
Не знаю, все відбувалося дуже швидко. Ми тільки чули, як ці мопеди летять, встигали лише присідати. Я кричала, щоб усі сіли, тому що підлітало дуже близько, та й вибухало десь неподалік.
Я кричала, чтобы все сели, потому что подлетал очень близко. Ну и взрыв очень рядом.
Не встигли навіть зорієнтуватися. Тільки почули крики, все відразу кинули і побігли на допомогу, бо все почало горіти.
Не успевала не сориентироваться ничего, только слышишь крики, и все, ты бросаешь все, бежишь на помощь, потому что началось гореть, и, ну, соседка Наталья кричала, их завалили с мужем.
Сусідка Наталія кричала, їх завалило з чоловіком.
Запоріжжя та Одеса продовжують ліквідовувати наслідки нічних ворожих атак двадцять першого березня. Горіли магазини, СТО, пошкоджена багатоповерхівка, поруйновані десятки приватних будинків. Більше розкажуть мої колеги.
Це була наймасованіша атака шахедами по Одесі за ці три роки війни. Палало в багатьох місцях. Троє дітей дістали поранення. Російські безпілотники вдарили по цивільній інфраструктурі якраз в момент, коли в місті з візитом перебував президент Чехії Петер Павел. Ударом повністю знищено ось цю станцію технічного обслуговування. Все обладнання та автомобілі, які тут ремонтували, згоріли вщент. Розмір збитків ще встановлюватимуть.
Це все відремонтувати неможливо. Як там далі буде? Ну, скоріш за все, без роботи. Саме в цьому приміщенні в ремонтній зоні було сім. В нас є ще позаду, там ще автомобілів десять. І з іншої сторони там також малярний цех, там теж автомобілі п'ять, впевнено. Тобто це все, що ми бачимо, це тільки Так, ззовні.
Олег якраз на ранок мав забрати з С Т О свою автівку. Не встиг.
Я здав машину, отримав документи і зранку мав забрати. Мені надіслали рахунок на оплату. Я був задоволений, що машину відремонтовано. Зібрав останню пенсію, приїхав, мені зателефонували вранці і сказали, що така ситуація. Навіть ключі згоріли від гаража.
Окрім С Т О, у місті горіли торговий центр, магазин, пошкоджена багатоповерхівка. Повністю зруйнований і величезний магазин сантехніки.
Тут придбали люди енергозберігаючі технології, сонячну енергетику. Це був магазин для спеціалістів, сантехніків, інженерів, які розуміли, що роблять і роблять для людей. Знищено все. Це дві тисячі квадратних метрів. Магазину більше п'ятнадцяти років.
Багато підприємців тепер не знають, як далі заробляти на життя. Віктор понад двадцять п'ять років продавав автозапчастини.
Мені сімдесят років, я стільки років працював. Прикро, ми пенсіонери, нам потрібен якийсь дохід, бо однієї пенсії мало буде. Будемо ремонтувати і працювати далі.
В результаті нічної атаки сильно поруйноване і кладовище, пошкоджено сотні могил та пам'ятників. У ніч з двадцятого на двадцять перше березня росіяни атакували і Запоріжжя. Ворог запустив по місту та району керовані авіабомби. В одному із селищ поруйновані десятки приватних будинків.
Ну от усі вікна, двері, ось вікна, ось двері, і там розгардіяш у хаті, скло, все. Потрібно шифер міняти і все решта. Працюємо.
Тут вщент зруйновано два приватних будинки, над якими і розірвалась одна з ворожих бомб. Пожежу в хатах рятувальники гасили до ранку. Місцеві чули щонайменше три вибухи.
Перший, ну, як обично, і ми навіть не среагували. Чуть-чуть і все. От. Ну, вторий, то, ну, як дало третій раз, то вже і огонь загорівся, а потім вискочила сюди, а тут этот самий, горить. А воно ж на наш дом, думаю, думала, воно, знаєте, на порогі стала, як глянула, мені показало, що то мій горить.
Внаслідок цієї атаки постраждало шестеро людей, в тому числі і чотирирічний хлопчик. А шістдесятирічного Олександра довелось госпіталізувати в лікарню з численними пораненнями. Чоловік рятував собаку.
Йому рятувальники сказали, що потрібно накласти шви. А він їм: «Хлопці, ні, я спортсмен, прив'язуйте, я терпітиму». І пішов собаку визволяти. Вся вулиця пішла, бо засипало аж до другого поверху. А він скавчав. Пацани вогнегасниками вогонь приборкували. Вони гасять, щоб він же не згорів.
Від будинку родини залишились одні руїни. Вже другий день родичі допомагають розгрібати завали і збирати вцілілі речі.
Он прилетел.
Він прилетів, прямо впав на другий поверх, весь будинок зніс. Ось це тільки одне крило лишилося, де ми в залі були. Нас, звичайно, там засипало склом, мотлухом, я не знаю чим. Ми босі були, йшли склом, я не знала, куди йти. Люди почали кричати, щоб я розуміла, куди ці руки тикати.
Тетяна з чоловіком живуть навпроти. В їхньому будинку повилітали вікна, пошкоджено дах, є тріщини в стінах всередині, поруйновано майно у дворі. Та найстрашніше – злякана від вибуху дитина.
Вона якраз була е, в маленькій кімнаті, де вікно, і це в неї минут двадцять істерика, що вона навіть, ну, не могла прийти. В неї стекла, це, я думала, її ну, поранила, ну, слава Богу, я в рубашці родилася зараз. А я на, на, на кухні сиділа якраз стол, і це окно все вилетіло якраз теж, наверное. Страшно.
На місці вибуху й досі працюють волонтери та соціальні служби. Людям надається вся необхідна допомога. Єва Миронова, Світлана Довжук, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський відвідав командний пункт тактичної групи «Покровськ». Це відбулося у рамках його поїздки у Донецьку область. Президент також зустрівся з командирами лінії дронів, що об'єднала найкращі безпілотні підрозділи Зе Ес У. Заслухав доповідь про ситуацію у смузі відповідальності бригади, застосування безпілотних систем, засобів РЕБ та роботизованих комплексів, які бригада виробляє самостійно. Поспілкувався з командирами підрозділів щодо набору та навчання нових пілотів, потреб в окремих типах озброєння і техніки. Зеленський відвідав і відомі стели при в'їзді на Донеччину та на честь загиблого героя України Дмитра да Вінчі Коцюбайла. На Закарпатті посилили охорону кордону України з Румунією та Угорщиною. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. Там зазначили, це найбільш вразливі ділянки області, тому залучили додаткові сили. Зокрема, сучасну автомобільну та спеціальну техніку, безпілотну і пілотовану авіацію, а також інші спецзасоби. Це дозволить ефективніше протидіяти правопорушенням і швидко реагувати на загрози. шістдесят п'ять мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору України виділили Нідерланди. Кошти спрямують до фонду підтримки енергетики та використають на відновлення критичної інфраструктури. Окрім фінансової допомоги, обговорюються можливості постачання обладнання для газовидобувної галузі, яка страждає від регулярних російських атак. Уряд Нідерландів наголосив, що енергетика залишатиметься одним із ключових пріоритетів у підтримці України. Естонія виділяє Україні сто мільйонів євро на військову допомогу, яка включатиме безпілотні літальні апарати, морські та наземні дрони, а також медичне обладнання. Закупівлі здійснюватимуться в естонських оборонних компаніях відповідно до запиту Києва. Крім цього, Естонія бере активну участь у підготовці українських військових, очолює ай ті-коаліцію та допомагає у формуванні української бригади у межах Балтійсько-північної ініціативи.
Німеччина виділила Україні додаткові три мільярди євро військової допомоги. Про це повідомляє Рейтерс. Ініціатором реформи виступив майбутній канцлер Фрідріх Мерц. Новий пакет є доповненням до вже запланованих чотирьох мільярдів євро на військову допомогу Києву цьогоріч. Міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок наголосила, що Берлін задає темп для підтримки України в Європі. триста сорок три людини затримали у Туреччині під час нічних протестів проти арешту мера Стамбула Екрема Імамоглу. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ країни. Акції відбулися у понад десяти містах, зокрема в Стамбулі та Анкарі. У міністерстві заявили, що людей затримували, щоб запобігти, цитую, порушенню громадського порядку. Кінець цитати. Нагадаю, Екрема Імамоглу затримали дев'ятнадцятого березня за звинуваченнями у корупції. Його називають головним політичним суперником президента Туреччини Ердогана. На вулиці вийшли тисячі людей, серед них студенти. Мітинги тривають і зараз. Президент США Дональд Трамп оголосив про виробництво винищувача шостого покоління еф сорок сім. Контракт на розробку отримала компанія «Боїнг». Технічні подробиці еф сорок сім залишаються засекреченими. Відомо лише, що літак працюватиме у зв'язці з дронами.
Еф сорок сім буде найсучаснішим, найпотужнішим і найсмертоноснішим літаком з усіх коли-небудь побудованих. Експериментальна версія літака таємно літає вже майже п'ять років, і ми впевнені, що вона значно перевершує можливості будь-якої іншої країни.
Усеукраїнський рекорд – тисяча сорок п'ять дітей одночасно взяли участь у руханці під час чемпіонату України з кікбокс... з кікбоксингу. Були і ті, хто долучився онлайн. Учасники не лише випробовували свої сили, а й увійшли в історію, адже подію офіційно зафіксували представники книги усесвітніх рекордів. Як це було, знає і розповість наша кореспондентка Руслана Сушко.
Із самого ранку спортивний комплекс у Броварах заполонили юні спортсмени віком від п'яти до вісімнадцяти років. Приїхали, аби взяти участь у встановленні всеукраїнського рекорду.
Сьогодні у категорії спорт був встановлений рекорд одночасного виконання руханки і кікбоксерських вправ. І тисяча сорок п'ять дітей, які були в офлайн, більше вісімдесят відсотків офлайн, але були ті, хто онлайн повторювали, бо багато хто з дітей через стан здоров'я не міг приїхати. І за десять хвилин вони встановили рекорд України, який зафіксувала Книга світових рекордів.
Провела руханку багаторазова чемпіонка України, Європи та світу Олеся Булгакова. Каже, таку кількість дітей не очікувала.
Під час того, як я побачила, скільки дітей зібралось, треба було трішки змінити план, але я тільки рада, що в нас
В країні є стільки дітей, стільки займаються спортом. Ми працюємо, ми тренуємось, не дивлячись на те, що у нас відбувається, і ми готові перемагати і дати мотивацію молодому поколінню робити свої рекорди, свої перемоги.
До встановлення рекорду долучились діти з двадцяти трьох областей України. Організатори кажуть, захід покликаний об'єднати молодь та заохотити займатися спортом.
І ми, не дивлячись на війну, працюємо по всій Україні. Крім, не було представлено тільки дві області – це Луганська і Херсонська. Ну і розуміємо, чому. Всі інші області, не дивлячись на війну, вони тут, вони з нами, діти працюють. І ми хочемо, щоб наша нація була сильна, потужна.
Приїхали на руханку навіть із Донеччини. Про враження від неї розповідають із захопленням.
Враження чудове, я розм'ялася, і я можу, можу заходити вже в бій.
До бою сьогодні готувався не лише Назар, а й ті, хто приїхав на півфінал чемпіонату України з кікбоксингу.
Тут проходить чемпіонат України серед дітей, юніорів і юнаків з семи до вісімнадцяти повних років. Сьогодні полуфінали, завтра фінали. Відбираються діти на чемпіонат Європи, який відбудеться в Португалії.
До цього рекордів руханки з елементами кікбоксерських рухів встановлено не було. Тож історичну подію тепер уперше зафіксувала Книга світових рекордів. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.